Друзі, вітаю! Продовжуємо серію відео, присвячену рослинам, які заслуговують на увагу, але мають свої особливості. Якщо не врахувати ці нюанси під час вибору місця, іноді рослина може принести більше клопоту, ніж радості. Сьогодні говоримо про ліхніс коронарія. Ліхніс корончатий. Ви можете також зустріти й інші назви – коронарія шкіряста або горицвіт шкірястий. Залежно від кліматичних умов, ліхніс починає квітувати з кінця травня, початку червня. І пік його цвітіння припадає на першу половину літа. Але поодинокі квіти можна побачити навіть у вересні. Ліхніс цікавий не лише під час цвітіння. Він утворює щільну розетку великих сріблясто-сірих листків, яка залишається декоративною майже цілий рік. Узимку листя набуває більш сірих відтінків, але навіть тоді серед порожніх квітників створює світлі акценти. На початку літа сизі квітоноси формують виразні вертикалі, а коли розкриваються яскраво малинові квіти, вони буквально світяться на тлі листя. Після цвітіння на їх місці з'являються цікаві насінневі коробочки, які виразно виглядають поруч з легкими декоративними злаками. А якщо ось цей яскравий рожевий колір важко вписати в вашу палітру, є сорти із білими квітами. Вони виглядають дуже ніжно і особливо гармонійно в гравійних або середземноморських садах, де є велика кількість сизих і сріблястих рослин. Попри всі свої переваги, ліхніс не так часто зустрічається в наших садах. Основна причина – його короткий життєвий цикл. Ліхніс – це короткоживуча багаторічна рослина. Тобто, перший рік вона формує розетку із листя, у другий рік рясно квітує, і у третій рік вона вже не так гарно квітує, і після чого кущ зазвичай відмирає. Але це не привід відмовлятися від ліхнісу. У короткоживучих рослин є одна важлива перевага – рясний самосів. Для тих, хто боїться самого слова самосів, заспокою. У деяких випадках він може стати вашим помічником, особливо в молодих квітниках, квітниках у природному стилі та медоу. В першому прикладі покажу частинку квітника, який я востаннє прополювала ще на початку літа. Тому не лякайтеся, він виглядає трохи занедбано, але саме так можна побачити, як насправді поводить себе ліхніс. Ось тут ви бачите масив шавлії карадона. Я кущики ділила навесні, тобто вони ще зовсім молоді. І після першого цвітіння я їх обрізала. Тож з'явилося більше світла і простору, і як результат цілий килим сіянців ліхнісу. Зізнаюся, спершу мене налякала їхня кількість, але я себе заспокоїла тим, що в будь-якому разі тут щось би проросло. І найімовірніше це були б агресивні місцеві злаки або ґрунтопокривні бур'яни. А прибрати маленькі сіянці ліхнісу набагато легше, ніж викорчовувати злакові бур'яни. Частину сіянців, що ростуть надто близько до багаторічників або злаків, я видалила, а частину залишила там, де вони не заважають, щоб ліхніс своїм листям закрив порожні ділянки, і наступного року ці сіянці додадуть кольору, поки основні рослини ще розростаються. Другий приклад – це зона на периферії саду, де я хотіла створити квітучу композицію з мінімальними витратами та доглядом. Раніше ця ділянка була повністю заросла кропивою та агресивними злаками. Після розчищення я вирішила використати те, що вже мала, пересадила сюди сіянці ліхнісу, які з'явилися в іншому куточку саду. Висаджувала їх масивами, чергуючи з такими ж маленькими сіянцями вербени бонарської та ромашки. На передньому плані додала декоративні злаки анемантіли лєсаніана, а на задньому плані висадила великий блок Каламагростіс овердам, щоб створити фон і структуру для всієї композиції. Результат мене дуже радує. Утворилася щільна живописна композиція, яка стримує появу бур'янів. Догляд тут зводиться до мінімуму восени або ранньою весною, коли вже насіння зав'язалося і розсипалося, я обрізаю відцвілі квітоноси. Прибираю якісь окремі кущі кропиви, які почали тут пробиватися, і в принципі ділянка готова до наступного сезону. Так, через кілька років ліхніс може почати переважати над вербеною, адже його насіння проростає раніше. Треба буде частково обрізати квітоноси після цвітіння, але до визрівання насіння. Таким чином можна контролювати кількість самосіву. Так, це зовсім інший підхід до садівництва. Не суворий контроль, а уважне спостереження і м'яке керування процесами в саду. Чесно кажучи, ця зона моя улюблена. Вона яскрава, добре помітна з вікон будинку і водночас потребує мінімум догляду з моєї сторони. Отже, якщо у вас велика ділянка і є зона на периферії саду, де ви б хотіли створити квітучу композицію в природному стилі, я би дуже рекомендувала розглянути ліхніс. Те, що рослина має короткий цикл життя, ви навіть не помітите, адже завдяки самосіву рослина повертатиметься щороку. В умовах Англії ліхніс показав себе стійким до посухи, він не потребує підживлення, а слимаки, зайці та олені його не чіпають. Єдине, про що варто пам'ятати, його сусіди мають витримувати ось цей сильний самосів.
Із багаторічників мені найбільше подобається поєднання ліхнісу біля масивів із котячої м'яти Непета фасеніай. Особливо гарно працюють високі об'ємні сорти, такі як Six Hills Giant. Вони щільно закривають ґрунт своєю масою і не дозволяють насінню ліхнісу прорости занадто близько. Так рослини не конкурують між собою за світло і вологу, а вам не потрібно постійно слідкувати за самосівом ліхнісу. Нові сходи з'являються лише у вільних ділянках між кущами непети. Якщо ви не боїтеся яскравих акцентів, то до цієї компанії можна додати ешольцію. Її ажурне сизе листя додасть композиції ще більше текстури. До речі, під одним із моїх відео було запитання, чи обрізаю я ліхніс влітку, щоб продовжити цвітіння. Після того, як я відповіла, що залишаю ліхніс до осені, щоб він міг зав'язати насіння, я вирішила провести невеличкий експеримент. На початку липня, коли більшість квітів уже відцвіли, я не обрізала кожну квіточку окремо, а просто вкоротила весь кущ приблизно на третину. І результат мене приємно здивував. Вже буквально за декілька тижнів почали з'являтися нові пагони з новими бутонами і почалася друга хвиля цвітіння, яка триває й досі. Тобто обрізка працює і ви отримаєте нереально довгий період декоративності цієї рослини. Але пам'ятайте, що таким чином ви залишитеся без насіння. І так як ця рослина живе буквально три роки, то вона просто може випасти із вашого квітника. Тому ось ця літня обрізка для того, щоб продовжити період декоративності, її можна проводити на половині, скажімо, кущиків, щоб частина все ж таки мала можливість зав'язати насіння. Або хоча б один кущик залишити без обрізки, з якого ви б змогли зібрати насіння або дати йому можливість дати самосів. Для тих, хто любить сміливі поєднання, спробуйте посадити ліхніс поруч з екелія, деревієм. Мені дуже подобаються високі сорти Claws of Gold та Coronation Gold. Вони мають крупне ажурне листя, яке чудово контрастує з листям ліхнісу. До цієї пари можна ще додати міскантус. Ще одне вдале, на мій погляд, поєднання – це ліхніс та перовське. Це приклад рослин, які чудово гармонують за відтінком листя, але мають різні піки декоративності. Поки перовське у червні лише починає відростати, ліхніс уже на піку цвітіння і створює яскравий акцент у композиції. У другій половині літа зацвітає перовське, і ліхніс виконує роль м'якого фону. Ну і, звичайно, найнадійніше рішення – це поєднання ліхнісу з декоративними злаками. Вони пом'якшують яскравий колір ліхнісу і додають композиції більш природного вигляду.
А от як компаньйон до троянд, чесно кажучи, ліхніс мені подобається дещо менше. Його яскраві квіти справді ефектно виглядають поруч із трояндами ніжних відтінків. Але ось цей контраст між насиченим зеленим листям троянд і сизо-сірим листям та квітоносами ліхнісу мені особисто здається занадто різким. Це єдина причина, по якій я не можу назвати його ідеальним партнером для троянд. Втім, якщо цей контраст вас не бентежить, сміливо використовуйте ліхніс у розаріях. Кому ліхніс не підійде? Якщо ваш квітник дуже продуманий і ви ретельно підбирали кольори, періоди цвітіння, форми суцвіть, забарвлення листя, може ліхніс і не стане вашим улюбленцем. Його самосів може завадити вашому порядку. Під час цвітіння він на себе точно привертає увагу. І навіть без цвітіння його сизо-сіре листя досить контрастно виглядає серед рослин з переважно зеленим листям. Тому, якщо ви любите, щоб кожна рослина була на своєму місці і не любите садових сюрпризів, то, напевно, ліхніс я би вам не рекомендувала. Тут, в Англії, саджанці ліхнісу досить легко знайти в садових центрах. В Україні, на жаль, я зустрічала його лише у вигляді насіння. Але не лякайтеся, виростити ліхніс із насіння зовсім не складно. Достатньо посіяти його у відкритий ґрунт, і вже в перший рік ви отримаєте гарну розетку сизо-сірого листя. А наступного сезону зможете насолоджуватися яскравим і тривалим цвітінням. Якщо це відео дивляться представники українських розсадників, у яких є в продажу насіння або саджанці ліхніс coronaria, або ви садівник, у кого багато сіянців і ви готові поділитися ними, продати чи подарувати, залишайте свої контакти в коментарях, щоб глядачі могли вас знайти. Мені дуже хочеться, щоб ліхніс став невід'ємною частиною і українських садів. На мій погляд, це надзвичайно перспективна рослина для природних квітників. Проста в догляді, добре адаптується до різних кліматичних умов, стійка до шкідників, корисна для запилювачів і просто тішить око своїм яскравим цвітінням. Сподіваюся, це відео для вас було корисним. У наступному випуску я планую поговорити про діджиталіс наперстянку. Вона теж належить до рослин із коротким життєвим циклом. Але мені б цікаво було почути вашу думку, чи варто робити про неї детальний такий огляд, чи вона вже добре відома і поширена у наших садах. Напишіть у коментарях. Бажаю квітучих садів, натхнення і мирного неба. До зустрічі у наступному відео.